Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – відкриваємо спосіб ділення трицифрового числа на одноцифрове. На попередньому уроці ми познайомилися з розподільним законом ділення відносно додавання та застосовували цей закон при діленні двоцифрового числа на одноцифрове. А сьогодні на вас чекають випадки ділення трицифрового числа на одноцифрове. Тож не гаємо часу і берімось до роботи. Нашими помічниками сьогодні будуть увага, пам'ять, розвинене мислення, звичайно, працездатність. Бажаю вам всім успішної роботи. Будь ласка, запишіть каліграфічне число відповідь 57 розділити на 7. Це 8 і остача 1. Отже, записали, будь ласка, 8 квітня. Класна робота. 8 остача 1. Так, отже, номер 1. Записали, будь ласка, цей великий вираз і будемо з вами рахувати. 60 помножити на 6, поділити на 90, помножити на 5, поділити на 10, помножити на 90, поділити на 3, помножити на 4, поділити на 80, помножити на 4. 60 на 6 – 360, поділити на 90 – 4, 4 на 5 – 20, поділили на 10 – 2, 2 помножити на 90 – 180, 180 поділили на 3 – 60, 60 помножили на 4 – 240, поділили на 80 – 3, 3 на 4 – 12. Якщо у вас так само вийшло, ви великі розумнички. Йдемо з вами далі. Згадаємо розподільний закон ділення відносно додавання, що ми повинні 70 поділити на 7 – 10, 49 на 7 – 7 і разом 17. 150 на 5 – 30, 25 – 5 і виходить 35. 60 на 2 – 30, 8 на 2 – 4, 34. 360 на 9 – 40, 27 на 9 – 3, 43. 160 поділено на 8 – 20, 32 на 8 – 4, 24. 420 ділимо на 6 – 70, 48 ділимо на 6 – 8. 78.
Номер 6. Тепер ми сьогодні з вами будемо працювати з трицифровим числом. Так, 15 ділимо на 6. 6 15 поміщається 2 рази, це 120 і 36. Так, 36 поділили на 6. 6, 120, 20, 20 плюс 6, 26. 105 ділимо на 7. Скільки раз 7 поміщається в 10? Один раз, отже, це 70 і 35. 70 на 7 – 5, 35 на 7 – 5, 70 – 10 і разом 15. 336 ділимо на 4. 4, щоб було 33. 32 – це 8, отже 320 і 16. 16 ділимо на 4. 4, 320, 80, 84. 245 розкладаємо на 45 і 200. 45 ділимо на 5. 9, 200 ділимо на 5, 40, 40 плюс 9, 49. Йдемо з вами далі. Якщо потрібен час, зупиняєте, ні, йдемо далі. 162 ділимо на 9. Скільки раз поміщається? 1. Дев'ятка в 16, отже буде 90 і 72. 72 поділити на 9 – 8, 90 поділити на 9 – 10 і разом 18. 188 ділимо на 4. 4, щоб було 18. У нас є 16, отже це 160 і 28. 28 на 7 на 4 це 7, 160 це 40. І разом 47. Так, 144 поділити на 8. 8, щоб було 14. Один раз поміщається, це 80 і 64. 64 на 8 – 8. 80 на 8 – 10 і разом 18. 207 ділимо на 3. 3, щоб було 20. Немає, є 18, отже 180 і 27. 27 ділимо на 3 – 9, а 180 – 6, 69. Якщо вам потрібен час, ви зупиняєте. Ні, тоді з вами йдемо далі.
Прокоментуємо розв'язання, яке виконала Софійка. 68 поділено на 4. 68 вона розклала на 40 і 28. 40 поділено на 4 – 10, 28 на 4 – 7 і разом 17. 168 поділити на 4 розклала на 160 і 8. 160 поділити на 4 – 40, 8 на 4 – 2 і отримали 42. Вона розклала вірно і в першому, і в другому випадку. Тепер нам потрібно з вами виконати ділення з остачею. Номер 6. Записали, будь ласка. 48 поділити на 7. Можна? Ні. Але можна. 42 це 6, остача 6. Перевірка, як ми робимо? 6 помножити на 7 плюс 6 дорівнює 48. 65 поділити на 9. Отже, потрібно 63 поділити на 9 – це 7 і остача 2. Так, перевірка. 7 помножити на 9 плюс 2 дорівнює 65. Далі 47 ділимо на 5. 45 – це 9, остача 2. 9 на 5 – 45 і плюс 2 дорівнює 47. 32 поділити на 6. 30 – це 5 і остача 2. І перевірка: 5 на 6 плюс 2 дорівнює 32. Якщо вам потрібен час, зупиняємо. Ні, йдемо з вами далі. Номер 7. П'ятьох папуг пригостили 15 горішками. Скільком папугам вистачить 45 горішків, якщо в обох випадках птахи отримали однакову кількість горішків? Отже, кількість горішків, кількість папуг, загальна кількість. 5, 15, невідомо 45 і кількість однакова. Що ми можемо зробити? Ми можемо 15 поділити на 5 і дізнаємося кількість горішків. Так, одному папузі. 15 поділити на 5 – це 3, в дужках г горішки, тире одному папузі.
Далі тепер що ми робимо? Повинні 45 поділити на 3. Отримали 15 папуг. І тепер поєднуємо 45 поділити в дужках 15 поділити на 5 дорівнює 15 в дужках папуг. Відповідь: 15 папугам вистачить 45 горішків. Так. Отже, що нове дізналися сьогодні на уроці, як можна міркувати, що є теоретичною основою. Ваше домашнє завдання буде номер 5. Впевнена, ви з ним впораєтесь на відмінно. Всього найкращого і до побачення!